Влада Каліфорнії подала до федерального суду позов проти президента США Дональда Трампа, стверджуючи, що він грубо порушив принцип розподілу влади між федеральним урядом та окремими штатами. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Причиною для судового розгляду стало рішення Трампа ввести підрозділи Нацгвардії в Лос-Анджелес без згоди губернатора штату. Зазначимо, що з вечора шостого червня в цьому каліфорнійському місті тривають зіткнення між мешканцями переважно латиноамериканських районів та федеральними агентами імміграційної та митної поліції. Ці події розгортаються на тлі імміграційних рейдів, ініційованих адміністрацією Трампа. Президент США задіяв уже дві тисячі бійців Нацгвардії. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом вважає, що цей крок Трампа, пов'язаний із введенням підрозділів Нацгвардії, створює небезпечний прецедент федерального втручання у внутрішні справи штату та порушує Конституцію США. Він та керівництво штату звернулися до Федерального окружного суду Сан-Франциско з позовом проти президента США, а також голови Пентагону та міністра оборони Піта Хегсета. У тексті скарги зазначається, що Трамп неодноразово використовував надзвичайні повноваження, щоб перевищити межі законної виконавчої влади. За версією позивачів, президент скористався ситуацією з протестами сьомого червня як приводом для силового втручання, незважаючи на те, що місцева влада повністю контролювала ситуацію. На думку адміністрації штату, це стало черговою спробою безпрецедентного захоплення влади, здійсненої шляхом підриву повноважень губернатора, який, згідно із законом, є головнокомандувачем Нацгвардії на території штату. Каліфорнія вимагає визнати рішення про військове втручання незаконним, а також відновити повний контроль губернатора над розгорнутими силами. Генеральний прокурор штату Роб Бонта підкреслив, що в даному випадку був застосований федеральний акт, який раніше використовувався лише у виняткових обставинах. Востаннє в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли президент Річард Ніксон задіяв війська для доставки пошти під час страйку. При цьому поточне застосування закону стало першим за десятиліття випадком його використання без схвалення губернатора. Аналогічне відбувалося лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за президента Ліндона Джонсона. Згідно з даними з позову, до міста було направлено близько двох тисяч військовослужбовців Нацгвардії та сімсот морських піхотинців. Вони застосовували сльозогінний газ та світошумові гранати для розгону демонстрантів.
Дональд Трамп своєю чергою висловив задоволення діями військових, заявивши, що це добре виконана робота. Він додав, що без військового втручання місто згоріло б дотла. Крім того, Трамп поклав відповідальність за те, що відбувається, на губернатора Каліфорнії, звинувативши його у нездатності впоратися із ситуацією. За словами президента США, він би підтримав арешт Ньюсома, оскільки вважає його вкрай некомпетентним. Губернатор, реагуючи на ці заяви, заявив, що подібні слова та дії президента – це безсумнівний крок до авторитаризму. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!